Після дискваліфікації повертається у гру Богдан Кузів. Перший номер, ну він же матч вчора зіграв, і на шортах, і на футболках, так що будемо орієнтуватися на футболки тих гравців. Зокрема, зараз так зрізався м'яч з ноги у шостої, але два очка різниці. Дуже серйозна налаштованість у Галії на сьогоднішній матч. Каже, десь приблизно у середу увечері. От, ну, поки що домовляється про е, зал. Відбудеться повторний матч півфіналу Кубка області, а у неділю на представника екстраліги команду «Інайті». І в першій грі поступилася мінімально два три. Зараз е, дуже активно галійці діють. Далі зазнали поразки від Вовків. Ось така невдача, і зараз Кузів рятує. Ось така невдача підкосила дещо команду. Три поспіль. Семенчук вчора віддав гольову передачу. Так само відзначився Василь Красій у складі команди Галія. Третяк обійшов буквально там на мить Юліан Горбатий. Який шанс втрачає! Все здавалося відборі, зібрав. Юліан не влучив у рамку. Незахищений кут воріт. І знову ж ледь не спрацювало футбольне правило. Не забуваєш ти, забуває тобі, спостерігаєш, коментуєш. Це набагато легше, ніж на майданчику перебуваєш. Дивлюся я за діями обох наставників, як тут щастить зараз Рибаку СК, як себе веде е, в шортах і, в, так скажемо, переживає цю гру нещодавний професійний гравець втрачати. Чи продовжиться? Поліпович Владислав, одинадцятий номер. Якщо психологічна перевага щодо забитого м'яча, так само як і пропущеного чемпіонату, він мав пошкодження, мав травму. Е, тут свіжа кров е, в обличчі. Ну так зрозуміло, головне, щоб... Ой-ой-ой, а тут як? Все ж таки Роман Горбатий і автогол чи за першому таймі. Міняє він Кузєва. Лебюк. Проти того Третяк. Стріляє Юліан Горбатий вище воріт. Ну, асистував і потрапив до символічної збірної одинадцятого туру вперше. Петросюк стріляє. Завдяки ініціаторам була створена команда під одноіменною назвою Рибак АСК. Тягне м'яча Кучера, виручає після того, як є такі забобони у воротарів, у голкіперів, що в будь-якому випадку не варто м'яч за лінію воріт пропускати в будь-якій ігровій, е, не на фарт, як кажуть, пропускати в будь-якому випадку м'яч е, за спиною, так у власні ворота. П'ять порушень правил до перерви і за вісім секунд до В принципі, поразка для Галії відкидає цю команду у боротьбі за п'єдестал після успіху на третю позицію у турнірній таблиці поступається перемогу. І це буде шостий успіх для Галії в очному матчі. Вони